Привіт, малята! Незабаром буде свято Нового року. Я знаю, ви теж його з нетерпінням чекаєте. Новий рік – це свято, яке відзначають буквально всі люди на землі, на всій планеті, у кожній країні, у кожній родині. Діти й дорослі готуються до цього свята, чекають нових радісних подій, барвистих подарунків і дивних чудес та виконання заповітних бажань. У новорічну ніч за святковим столом збирається вся родина. Стоїть прикрашена ялинка. А навіщо ж люди придумали цю казку? Давайте дізнаватись разом. Наші прадідусі та прабабусі святкували першого березня, перший день весни. Бо саме навесні починається в природі чарівність, адже все пробуджується від зимового сну, все відроджується. В Україні святковим символом тривалий час була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з першого зажиткового снопа. Прикрашали дідуха кольоровими стрічками або засушеними квітами. Свою обрядову роль він виконував протягом всіх різдвяних свят. Тепер ми прикрашаємо ялинки, які своєю вічно зеленою хвоєю символізують нескінченність життя. Після наказу київського князя Володимира Великого, який охрестив Русь, Новий рік почали святкувати першого вересня. Давньоримський імператор переніс святкування на січень. Саме тоді в давньому Римі перший місяць називали Януарій на честь великого Януса, обличчя якого складалося з двох частин – молодої і старої. Вважали, що він прочиняв двері від старого в нове. Так з'явився Новий рік. Свято першого січня стало для українців веселим святом, яке об'єднало нас з рештою світу не лише однією спільною датою, а й традицією святкування.